Ви колись замислювались, чому в деяких країнах ви можете відчути себе мільйонером, тримаючи всього кілька банкнот, а в інших навіть копійка має величезну вартість? Сьогодні ми розкажемо про дві крайнощі у світі фінансів – найдешевші та найдорожчі валюти світу. І різниця між ними вас точно здивує. Почнімо з найдешевшої валюти світу – іранського ріала. Щоб купити один долар США за офіційним курсом Центрального банку Ірану, потрібно понад сорок дві тисячі ріалів. Однак на неофіційному ринку, де курс формується попитом і пропозицією, цей показник може перевищувати офіційний у десятки разів. Наприклад, нещодавно іранський ріал досяг рекордного мінімуму – сімсот сімдесят сім тисяч ріалів за один долар США. Це свідчить про серйозні економічні труднощі країни та брак довіри до офіційної грошової системи. Причина такого курсу криється у багаторічних міжнародних санкціях, які паралізували економіку країни. Щоб якось стабілізувати ситуацію, уряд Ірану вже не перший рік планує впровадити нову валюту – томан, яка просто забере чотири нулі з ріала. А тепер подивимось на іншу крайність – найдорожча валюта світу – кувейтський динар. Один динар коштує понад три долари США. Його висока вартість зумовлена багатими запасами нафти, які підтримують економіку цієї невеликої країни. До речі, динар неодноразово доводилося рятувати. Під час іракської окупації Кувейту в тисяча дев'ятсот дев'яностому році динар намагалися замінити іракським, але після звільнення країна повернула свою валюту. Але як щодо валют, які не вписуються в ці крайнощі? Японська єна має доволі низький курс, близько сто сорок єн за долар. Однак це зовсім не означає, що економіка Японії слабка. Навпаки, нині єна вважається однією з найстабільніших валют у світі. Її низький номінал – результат традиційного підходу до економіки та відсутності необхідності у високому курсі. Завдяки цьому японські товари залишаються конкурентноспроможними на міжнародних ринках. Проте жодна історія валюти не вражає так, як зімбабвійський долар. У дві тисячі восьмому році економіка Зімбабве зазнала краху, і уряд почав друкувати гроші у величезних кількостях. Так з'явилися банкноти на десять мільйонів, один мільярд і навіть сто трильйонів зімбабвійських доларів.
Але навіть ці гроші не рятували ситуацію. Щоб купити простий обід, іноді доводилося носити стоси банкнот. Сьогодні ці купюри стали об'єктами колекціонування і коштують більше, ніж їх реальна купівельна спроможність тоді. Як бачимо, валюта – це не просто гроші, а цілий світ історії, політики та економіки. А яка з цих валют вас здивувала найбільше? Напишіть, будь ласка, у коментарях, перевірте підписку на канал ArteFact Українська інфографіка, поставте лайк цьому відео, запрошуємо стати спонсором цього каналу і до зустрічі у наступних випусках.